В продовження теми про відображення інвентаризації розглянемо, як оформити проведення інвентаризації товарів, нематеріальних та малоцінних активів в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Інвентаризація матеріальних цінностей на, на складі відображається за допомогою документу «Інвентаризація товарів на складі», який знаходиться в меню «Склад». В даному документі проставляємо склад та заповнюємо документ за залишками на складі. Також за необхідності можна вибрати відповідальну особу або ж проставити рахунок обліку та перезаповнити вкладку «Товари». Фактичну кількість товару проставляємо в колоночці «Кількість». Таким чином бачимо, що у нас заповнюється колонка відхилення. Якщо на підприємстві діють постійні комісії, то склад комісії можна внести в довідник «Склад комісії» по кнопці «Вибрати склад комісії» та обрати відповідну комісію. В такому випадку дані про членів комісії будуть заповнюватись автоматично. За результатами інвентаризації можна відкоригувати складські залишки. Для цього використовуються документи списання та оприбуткування запасів, які можуть бути створені на підставі документу інвентаризації. Документ «Інвентаризація товарів на складі» має декілька друкованих форм. Це акт інвентаризації товарів на складі, звіряльна відомість запасів, інвентаризаційний опис, типова форма М двадцять один, інвентаризаційний опис запасів та протокол інвентаризації. Інвентаризація нематеріальних активів відображається за допомогою документу «Інвентаризація ен ем а».
В даному документі обирається підрозділ та заповнюється вкладка «Нематеріальні активи» по кнопці «Заповнити» по залишкам та фактичні дані. Якщо в результаті інвентаризації була виявлена нестача, то прапорець «Фактична наявність» знімається. Таким чином автоматично заповнюються комірки «Недостача сума» та «Недостача кількість». Якщо ж в процесі інвентаризації було виявлено надлишок, то ми можемо додати вручну ще один рядок, в якому вказати нематеріальний актив, вказати фактичну наявність та фактичну вартість. Після чого автоматично будуть заповнені комірки надлишок сума та кількість сума. За необхідності на вкладці додатково проставляємо документ підставу, дати та номери, а також можемо заповнити вкладку «Комісія». Документ має друковану форму ен а чотири «Інвентаризаційний опис». На підставі документу «Інвентаризація ен ем а» можна створити документ переміщення ен ем а, в якому вказати матеріально відповідальну особу, яка буде приймати на себе нематеріальні активи. За результатами інвентаризації можна створити документи прийняття до обліку ен ем а або списання ен ем а. Інвентаризація малоцінних активів відображається за допомогою документу «Інвентаризація малоцінних активів в експлуатації». В даному документі проставляється відповідальна особа та заповнюється документ по кнопочці «Заповнити». Також в, в колонці «Кількість» можемо проставити фактичну кількість малоцінного активу та за необхідності заповнити вкладку «Додатково».
За результатами інвентаризації можна оформити документи передача малоцінних активів в експлуатацію або списання малоцінних активів з експлуатації. Даний документ має друковану форму, інвентаризаційний опис, типова форма М двадцять один. Наразі все. Дякую за увагу.